Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні четвер, 20 вересня. Чим відзначився цей день в Чернівцях та на Буковині? Як завжди, саме у цій порі вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Під Чернівцями правоохоронці знищили партію наркотичних речовин, яку збувала організована злочинна група. У Годилівській загальноосвітній школі справжнє свято. Після вчорашнього дощу піднявся рівень води, а це значить, діти без проблем зможуть відвідувати внутрішні шкільні туалети. Місто в місті. В Садгори буде власний герб. Під Чернівцями правоохоронці знищили партію наркотичних речовин, яку збувала організована злочинна група. Її організував чернівчанин, коли перебував за ґратами у львівській колонії. Там він потоваришував із такими ж наркозалежними людьми і, координуючи по телефону свої дії з компаньйонами на волі, виготовляли опій та продавали. Нарколабораторію та самих кур'єрів швидко вичислила міліція. Виловлювали зловмисників не лише в Чернівцях, а й у Львові. Наразі члени групи засуджені, а наркотики, на яких заробляли гроші, знищені. Олександр Хмель про все це детальніше.
Наркокур'єром чернівчанин став тоді, коли потрапив за ґрати. Сидів у львівській колонії. До цього був лише наркозалежним. По інший бік колючого дроту знайшов однодумців і спільними зусиллями вирішив організувати наркобізнес. Для цього навіть схему розробили, залучили знайомих на волі та відшукали мобілку для зв'язку.
В телефонному режимі своєю співмешканкою вони організували, так сказати, такий бізнес. Львівські наркоторгівці привозили сюди опій, і тут його співмешканка вже розповсюдила на території міста Чернівців. Привозили звідти, але тут теж могли і тут, вони також і тут виготовляли в деякій мірі. Ну, більшість привозили з Львівської області.
Всім процесом виготовлення та збуту продовжував у телефонному режимі керувати буковинець. Коли ж вийшов на волю, одразу ж був затриманий нашою міліцією. Протягом тижня кайданки класнули і на руках решти членів злочинної групи. Суд виніс вирок, речові докази макову соломку, з якої виготовляли опій, знищили на одному зі сміттєзвалищ нашого краю. Такі заходи працівники БНОНу проводять регулярно після вироків судів за спеціально встановленими нормами. Щоразу спалюють кілька видів наркотичних речовин, які проходили по різних кримінальних справах.
Цього разу були різні види наркотиків, там марихуана, макова солома, амфетаміни, екстазі. Якщо врахувати ціни нинішнього чорного ринку наркотичних засобів, це десь приблизно біля 100 тисяч гривень, можливо. Вага там різна, там десь було макова солома, там 10 кілограм марихуана, екстазі, там амфетаміни, вони менше, там 50 грам, 60 грам.
Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
А сьогодні в Годилівській загальноосвітній школі справжнє свято. Після вчорашнього дощу в криниці, розміщеній на подвір'ї навчального закладу, піднявся рівень води. А це значить, що діти без проблем зможуть відвідувати внутрішні шкільні туалети, а директор зможе зекономити на воді привозній. Як цьогорічне спекотне літо позначилося на водних ресурсах, чому висихають криниці на Буковині та що про це думають науковці, дізнавалася Галина Мурмелюк.
Директор Годилівської ЗОШ зобов'язує завгоспа школи щодня вести ретельний контроль за рівнем води у криниці, щоб не згорів дороговартісний насос, працюючи без води. Спекотне літо та відсутність дощів на території краю стали основними причинами висихання криниць у селі.
Я в себе вдома, от можна зараз перевірити, докопував криницю, щоб хоч для таких потреб побутових мати воду.
У школи необхідність у воді значно більша. Вода потрібна техпрацівникам для прибирання, шкільним поварам, обіди учням готувати. Врешті-решт, руки у вбиральні помити теж потрібно кожному учневі та вчителю. Іван Георгійович каже, що, вивчаючи дане питання, дійшов висновку, що школі для підключення до центральних мереж знадобиться до 500 тисяч гривень, котрих, звичайно, немає. У Сторожинецькому районі вирішується питання навіть щодо купівлі машини водовоза. Адже Годилів не єдине село, в котрому висихають криниці, а дана школа не єдина, котра потерпає від нестачі водозабезпечення в області. У Великокучурівській школі теж з допомогою батьків було обладнано внутрішні туалети. Вода ж для їхнього функціонування стала проблемою номер один.
Наприклад, рік назад катастрофічно не вистачало води. Ну, десь така була ситуація, що воду і завозили, нам сільська рада допомагала, пожежна машина воду для санітарних потреб, скажімо. Але потім управління освіти, ну, за нашим клопотанням, звичайно, виділило кошти, ми викопали криницю, маємо своє, повністю заживили насоси, труби, трубопровід, все. І маємо воду, скажімо, належної якості.
Таким же шляхом збирається йти й директор Годилівської школи, бо лише дощ зрідка рятує ситуацію.
І вчора дощ пішов і вже появилося. Я кажу, як доповів завгоспу, він кожен ранок контролює. Доповів, що Іван Григорович, появилася трохи вода. І підкачує, користуємося, бо то користуються і прибиральниці, Кам'яна, Михальча, Кучурів, Тисівці, Снячів, от Годилів, це регіон безводний. І тут можуть бути тільки ці підшкірні води, якими, як кажуть, дощ є, вода є, дощу немає, немає.
Поки Іван Палагнюк сподівається на дощову осінь, науковці висихання криниць називають явищем не лише сезонним і таким, що пов'язане з певною місцевістю. Вони проблему розглядають глобальніше і вважають, що причинами слугують і вирубка лісів, і вибирання гравію, і викиди в атмосферу, і навіть засмічення берегів рік, не говорячи вже про кліматичні зміни планетарного рівня.
Ця гідрологічна проблема розв'язується різними шляхами. Це не проблема, мабуть, дістати воду, як у нас, тому що в субтропічних сухих країнах знаходять виходи. Як? Треба будувати водосховища, підземні наповнювачі, наповнювати водою запасні ємкості, збирати дощову воду, як у гірському Криму. Знаючи, коли випадають опади потужні, там ставлять такі відповідні збирачі.
Збирають дощову воду, яку потім економно витрачають. Тому є нагальна потреба організації водопостачання вже й не звичними, а якимись і іншими методами.
Адже після обробки статистичних даних місцеві науковці з'ясували, що в найближче десятиліття спостерігатиметься тенденція до росту температур. Зміниться і тривалість кліматичних сезонів. Середня річна температура в Чернівцях у ХХ столітті становила 7 градусів, починаючи з 2000 року уже 8,5, а окремі показники її піднімають до 9 і вище. Тому до води вже зараз варто ставитись дуже бережно, кажуть вони.
Україна, на жаль, перетворилася вже на ту країну, де існує великий дефіцит води. Я ще пам'ятаю студентські роки, а це було дуже давно, була така цифра, що за, ну скажімо, 50 років, приблизно із середини 40-х по середину 90-х років, в Україні знищено понад 50 тисяч малих річок. Це невеличкі короткі річки. Як вони нищились? Переорали джерело в полі, завалили сміттям невеличкий потічок, а велика річка починається з маленької. Таким чином зникли з карти 50 тисяч річок. 50 тисяч річок – це початок проблеми нестачі води в Україні.
Галина Мармелюк, Ярослава Боячук, Сергій Бабій, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Виконавцям замаху на тренера Буковини не призначили суворішого покарання. Апеляційний суд Чернівецької області залишив без змін вирок Шевченківського районного суду. Ще у 2009 році приватний підприємець взяв у Буковинки в борг понад 155 тисяч гривень, однак гроші не повернув. І тоді жінка звернулася до свого знайомого, аби той за 4 тисячі євро посприяв поверненню боргу. В серпні 2011 року зловмисник залучив до операції ще одного свого знайомого, а 7 жовтня 2011 року один із кілерів, знаючи, що підприємець має автомобіль марки BMW X5, побачив іномарку зі схожими номерними знаками на одній з вулиць у Чернівцях і, будучи впевненим, що авто належить підприємцю, вистрелив з обріза мисливської рушниці у дверцята автівки, поранивши її власника, та втік з місця події. Як з'ясувалося згодом, дана іномарка належала головному тренеру футбольного клубу «Буковина» Вадиму Зайцю. Рішенням Шевченківського райсуду обох виконавців засуджено до позбавлення волі терміном на 7 та 4 роки. Сторона потерпілого вимагала суворішого покарання, зокрема притягнути до відповідальності і замовницю. Однак апеляційний суд області вирок залишив без змін. Замовниця залишилася без покарання. Діти ходитимуть новою дорогою. В дитячому садочку на вулиці Коперника зробили ремонт доріжок. Ініціатива проведення робіт Віталія Михайлішина. Тому днями він особисто проїхав перевірити якість асфальтопокриття. Також секретар Чернівецької міської ради поспілкувався з працівниками закладу та побував на батьківських зборах. Більше про це в нашому наступному сюжеті.
Оксана в 17-му дитячому садочку працює помічником вихователя і знає чи не найкраще про всі проблеми дошкільного закладу, оскільки саме тут навчається її донечка.
Мені подобається тут в садочку, тут хорошо годують дітей, хороше ставлення до дітей. І взагалі тут хороший персонал, ну, взагалі дружній ми персонал. Ну, як одна сім'я працюємо тут.
Віталій Михайлішин про головну проблему дитячої установи – зруйновані доріжки – дізнався випадково. Під час робочого візиту він перебував на вулиці Коперника. Директор дитсадочку, помітивши біля ДНЗ Віталія Михайлішина, запросила його подивитись стан доріжок та ігрових майданчиків у дитячому садку.
І вже на той час ми вже не змогли відмовити, тому що потрібно це робити і потрібно робити набагато більше. Ми зробили перший крок, зробили на протязі 4 днів після нашого візиту.
З реконструкцією асфальтопокриття дітям стало приємніше знаходитись на подвір'ї і грати там в свої улюблені ігри.
Стало глад, стало соп. Ми граємося в доченьку, в папу, а потім, коли після вулиці йдемо, глухуємо і лухи, а потім лягаємо спати. Мені там подобається вигратися
У що тобі там подобається гратися?
м'ячиком, ракетками, виделком.
Віталій Михайлішин зазначив, що у 2013 році на всій території дитячого садочку буде повністю замінене асфальтне покриття. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже кілька років поспіль студенти Буковинського державного фінансово-економічного університету мають можливість отримувати фахові знання від іноземних спеціалістів, котрі приїжджають до Чернівців та безпосередньо в навчальних аудиторіях вишу читають лекції іноземною мовою із навчальних дисциплін. До студентів активно долучаються нині і викладачі. Дерек Браун, професор Інституту міжнародного розвитку США, після занять із студентами ознайомив і викладацький склад з прогресивними методиками case study, котра використовується в американських вишах, та іншими активними формами роботи на заняттях.
Дерек Браун, професор Левіт Інституту міжнародного розвитку США, котрий є членом палат представників із штату Юта, після заняття студентами Буковинського державного фінансово-економічного університету вирішив ближче познайомитись із викладачами вишу. Для них волонтер з Америки організував семінар-тренінг з проблеми використання активних форм роботи під час проведення занять у вузах. Його методика викладання спрямована на безпосереднє спілкування зі студентами, на діалоги, на дискусії, на пошук варіантів відповідей. Дерек Браун вважає, що саме такий мозковий штурм дозволяє американським студентам, потрапивши на перше місце роботи, не лише знати, а й вміти зробити багато речей.
In America that talks with and teaches law students about concepts of liberty and justice.
Я хочу розповісти, як працює система судочинства в Сполучених Штатах, як захищаються інтереси права та свободи людей.
And I've actually taken off 2 weeks of work to come here, and I'm here because I
Я взяв 2 тижні і заплатив волонтерський внесок, щоб потрапити на Україну.
Професор веде курс «Змагальне судочинство у вільному суспільстві». Як заключний етап курсу будуть проводитись змагання команд вишів, котрі беруть участь у проєкті. Змагатимуться майбутні юристи, але сьогодні на заняття до Дерека прийшли як молоді педагоги, так і викладачі з певним досвідом.
Дуже цікаво, воно дуже корисно для практики, тобто будемо використовувати. Звичайно, хоча Україна і Америка, воно є зовсім різні по своїй правовій системі один з одним, але якісь методи, які застосовуються в них в вищих навчальних закладах, звичайно, є прогресивними і мають бути використані також в Україні, тому що ми маємо прагнути до вищого рівня суспільного розвитку, так, і формувати наше демократичне суспільство.
Система освіти в Сполучених Штатах Америки і в Україні різниця. Ну, ми всі знаємо про це, але в будь-якому випадку я хотіла б сказати, що я сама є випускницею американської програми. Я тривалий час там працювала, тому багато речей мені знайомі, але все одно дуже цікаво було іменно послухати таку цікаву презентацію, навіть з перекладачем. І для мене особисто приємно, тому що я представляю тут кафедру сучасних європейських мов, тому що це відбувалося іноземною мовою.
Левіт Інститут міжнародного розвитку об'єднав ентузіастів, професіоналів у галузі права, які прагнуть сприяти демократичному розвитку України. Це досвідчені судді, прокурори, адвокати. Вони здійснюють захист у кримінальних справах на території США. Викладачі-волонтери застосовують у своїй роботі сократівську методику навчання, коли студенти вивчають матеріали вдома, а потім на заняттях обговорюють тему з викладачем та іншими. Дискутують, використовуючи аргументи та контраргументи.
Спочатку треба пізнати, для того, щоб потім це застосовувати. І ми це намагаємося робити на сьогоднішній день активно, причому залучаючи і іноземних викладачів, Інституту міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки. Також вони запропонували нам співпрацю, на що ми дуже, скажімо, да, позитивно відреагували.
Для студентів БДФУ волонтери з Америки проводитимуть заняття ще впродовж 8 місяців. Чимало молодих людей, майбутніх фахівців, уже сьогодні беруть участь у американських програмах обміну та виграють гранти. Серед учасників та переможців є й молоді викладачі вишу, котрі володіють не лише своїм фахом, а й кількома іноземними мовами, що дуже здивувало Дерека Брауна. Галина Мармалюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Віталій Михайлішин закликав львів'ян голосувати за чернівецьких майдансерів. Міський керівник вже другий рік підтримує нашу команду, йому не байдужа подальша доля дітей. Тому Віталій Михайлішин здійснив неочікуваний вчинок. Відвідав Львів, аби попросити львів'ян віддати свої голоси на користь чернівецької команди під час всеукраїнського СМС-голосування. Нагадаємо, що львівські майдансери нещодавно вибули зі змагання.
У цю суботу в Києві відбудеться півфінал загальнонаціонального конкурсу «Майданс», в якому бере участь наша команда майдансерів міста Чернівців. Я довгий час спілкуюся з цим колективом, І надаю підтримку в межах моїх можливостей. І вчорашня зустріч моя з колективом, нашими молодими талановитими танцюристами, які звернулися до мене ще до допомогою, за підтримкою. І думаючи, чим я ще можу допомогти нашим танцюристам, що можна зробити ще. І я вирішив сьогодні зранку відвідати ваше чудове місто, звернутися до всіх львів'ян для того, щоб підтримати нашу команду.
Місто в місті. В Садгори буде власний герб. Керівництво райради вирішило відновлювати традиції свого краю. Розпочали із символіки. Вже незабаром чернівчанам представлять герб Садгори, який діяв на цій території за румунської влади. Більше про відновлення традицій знає Дар'я Товпіч.
Десятиріччя тому Садгора була районним центром і мала власну геральдику та всі адміністративні важелі. Проте згодом її доєднали до Чернівців, зробивши районний центр районом міста. Голова ж Садгірської райради вирішив відновити забуті впродовж років традиції та символи.
Ну, ми десь стараємося мати вже якісь привілеї або якісь плюси великого міста і зберегти те автентичне, те, я би сказав, те стержневе залишити в наших людей, в наших городян, наших садгірчан, щоб воно залишилося і недовго, і передати своїм дітям.
Юрій Бурега довго шукав бодай ескізи старого герба району і одного разу таки віднайшов. Це геральдика, яка була затверджена за румунів у 1934 році. На гербі зображені гори, троянди та брама, яка раніше знаходилась на території району, проте згодом її зруйнували. А у 2008 році зробили нову за зразком автентичної.
Ми, звичайно, хотіли би мати такі автентичні якісь свої атрибутики Садгори. Хоча нам цікаво, приємно і напевно, що ми не будемо ініціювати або не будемо створювати таких прецедентів сепаратистських, от, але щось своє автентичне ми хочемо мати.
Голова Садгірської райради планує долучити до вдосконалення символіки істориків, аби зробити герб Садгори за всіма правилами. Єдине, в чому Юрій Бурега не вагається, так це в тому, що на новому гербі повинен бути український тризуб. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.